21-ша гімназія Немишлянського району. Саме тут, на базі навчального закладу, у суботу запрацював хаб прийому допомоги для жителів району, які через російську атаку залишились фактично без нічого. До доброї справи долучились тисячі небайдужих харків'ян. Після обіду тут з бажаючих допомогти живі колони.
З самого ранку почав працювати наш здесь хаб по прийому допомоги тим, які постраждали внаслідок вчорашньої трагедії. На жаль, тому я дякую всім і харків'янам, і мешканцям нашого міста, і ті, які вже надали допомогу, надають і речі, і засоби гігієни, продукти харчування тривалого зберігання, речі, які потрібні для особистої гігієни, взуття різних розмірів. А так, допомога від кожного – це наша біль.
Ми поруч живемо неподалік 24-етажки, нам все видно зверху. І ми тут же зібралися з дітьми всі. І мене вражає ця, я не знаю, з'єднаність харків'ян. Дуже. Ми привезли дуже багато речей, і постільної білизни, і сусіди всі нам попередавали, у нас машина. І, ну, біда. Біда та й все. Піду ще, в мене ще речей багато і продуктів.
Всі ми люди і треба допомагати іншим. Ну, зараз така ситуація в країні, тому треба допомагати.
<laughs> Не буду плакати, дуже переживаю. Таке горе у людей. Не можу висловити свої емоції. Не дай Бог комусь в такій ситуації опинитися, як опинилися ці люди. Тому все, що було, привезли, будемо допомагати, вистоїмо, Україна переможе.
Що значить чому? Тому що хочеться хоч якось допомогти. Тому що наблюдала це все з вікна і хочеться хоч щось зробити, що в наших силах.
Ви знаєте, мені здається, <laughs> взагалі, якщо подивитися на те, скільки харків'ян відгукнулося, дуже хочеться допомогти людям і Як сказала попередня дівчина, бачили все це зі свого вікна, і це просто жах, коли ти розумієш, що люди втратили, звісно, абсолютно все. І хочеться хоч якось долучитися, допомогти і, можливо, хоч якось внести свій вклад до відбудови сімей та їх статку, їх можливого далі проживання у місті.
Я перш за все вдячний нашим харків'янам, нашим людям, які з самого ранку приходять сюди, в цей хаб. Це 21-ша школа Немишлянського району, і приносять речі, приносять продукти харчування. Вони відгукнулись, знаєте, на наше прохання допомогти тим людям, які, на жаль, остались без жодної речі. І, знаєте, хочу перш за все подякувати, бо йдуть діти, йдуть дорослі люди, молоді, люди похилого віку, і всі приходять і приносять речі, приносять продукти харчування. Знаєте, це не тільки з Немишлянського району, а за всього міста. Дійсно, ми єдина родина, і в гори ми теж єдина родина.
Наразі, кажуть у муніципалітеті, тим, кому необхідне житло, місто готове його надати. Більше того, зараз з міжнародними партнерами працюють над тим, аби змонтувати людям тимчасове житло. Поки ж харків'яни і цього разу продемонстрували свою людяність і об'єднались довкола єдиної доброї справи.
Пункт наш буде працювати цілодобово. Скільки потрібно, стільки буде працювати. Ми будемо з працівниками, може, зараз стартуємо, сортуємо всі речі і так, щоб ці речі знайшли своїх адресатів, ті, які потребують допомоги. Ви розумієте, що ці люди втратили все. Тому сказати, що найбільш їм актуально, я зараз не можу визначити. Харків'яни завжди були як єдина сім'я, і тому, якщо хтось в біді, вони завжди приходять на допомогу. Тому тримаємось, будемо разом, нас не перемогти.
Леся Кополюк, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.